Мої вітання, дорогі мої друзі. Хочу вам показати, що я сьогодні вперше приготувала в своїй мультиварці. Зняла кришку. Так, в мене тут тушена капуста, баклажани і гриби. Кусок тофу я поклала і три яйця поверх вибила. Тому що якось я попередньо експериментувала в мультиварці, хотіла посмажити яйця, вони мені пристали до самої чаші. От тепер я вирішила так приготувати, і я бачу, що непогано вийшло. Зараз я викладу все на тарілку. Отаке блюдо вийшло. Зараз я його присиплю цибулькою зеленою, кропчиком. У мене є в заморозці, тому що так, знаєте, якось <laughs> не дуже приглядно виглядає, правда? Але це буде смачно. Так, зараз я візьму. Так, вже зовсім, знаєте, буде другий вигляд. І на кінець-то я з'їм нормальне яйце. Посмажене, а то все варені та й варені. О, бачите, зовсім другий вигляд, правда? Погодьтесь зі мною. Так, ближче піднесу. Гаряче дуже блюдо, неможливо тримати. І ще я візьму сьогодні одне авокадо. Вже то помите, просто я не зняла етикетку. Дуже в цих авокадо велика кісточка, бачите, і навіть якесь воно потемнівше всередині. Але я думаю, що то нічого страшного. Ну, можливо, я це темне, ану, зараз так, ану, видалю. Угу. Бачите, темне. Ой, щось не дуже мені хочеться його їсти, чесно кажучи. А ну я зараз подивлюся ще друге. А ну, чи воно підійшло вже. І недовго ж вони в мене лиша, лежали тут десь добу.
Це наче непогане. Так, я сюди покладу кісточку, видушую так. Напишіть, хто знає, чому потемніло авокадо всередині. Ой, так, бачите, це непогане. Показую все, як є, бачите, нічого не буду вирізати. І ще я хочу вам показати, що в мене з'явилося масло гхі. От, Андрій приніс, посилочка була, бачите, було завернуте так в цьому е, антидепресанті. Я люблю дуже такі ці пупришечки нажимати, як вони лопаються. Вам всім відомо масло гхі. Його можна робити і вдома, це масло. Так, руки вологі, не можу відкрити. Зараз я обітру руки. О. Я колись робила сама таке масло. Я його, просто хороше вершкове масло, щоб було вісімдесят два відсотки, кип'ятила і потім відстоювала. Воно таке, знаєте, виходило як топлене. Я перевела в своєму переводчику, було написано золоте. На колір, бачите, таке гарне, жовтеньке. І я теж добавлю собі таку столову ложку. Це я тримала посилочку в холодильнику, бачите, воно таке тверде. Отак столову ложечку, що я собі добавлю. Дуже корисне це масло. Я зараз вам зачитаю все про це масло. Звісно, візьму в інтернеті.
Відомості тут з інтернету на російській мові, так що я вам прочитаю теж на російській мові. Все больше приверженцев здорового питания обращают внимание на этот древний продукт – жидкое солнце. Изобрели в Индии еще несколько тысяч лет назад. Причем использовали его не только в пищу, но и для религиозных ритуалов. Приносили в жертву богам. Затем продукт быстро распространился по странам Ближнего Востока и Южной Азии, а теперь стал ценен и у нас. Из-за сходства Внешнего вида и вкуса многие путают обычное топленое масло и гхи. Сначала проясним общее между ними. Оба продукта готовятся из сливочного масла путем выпаривания жидкости в основе коровьего молока. Разница заключается в самом методе топления. Чтобы получить топленое масло, возьмите кусок сливочного, поломайте его на части и топите на небольшом огне тридцать минут, чтобы выпарилась лишняя влага. Снимите пену, и можно разливать продукт по чистым банкам. Топленое масло хранится дольше сливочного, поэтому некоторые считают его более практичным вариантом для своей кухни. Масло гхи требует значительно больше сил и внимания. Кипятят продукт около двух часов, а потом отделяют белый осадок от желтой жидкости с помощью фильтра. Пена также снимается. Сравнительно сложный процесс приготовления дарит маслу гхи приятный желтый цвет, мягкую текстуру и нежный ореховый вкус. Главный плюс масла гхи – это отсутствие в нем холестерина и лактозы, так как в процессе нагревания молочный сахар полностью расщепляется и испаряется вместе с водой. Поэтому продукт можно добавлять в рацион даже тем, кому нельзя молоко из-за непереносимости лактозы. Гхи содержит бутиратную кислоту, которая играет важную роль в здоровье пищеварительной системы, а также оказывает противовоспалительное действие. Научные исследования доказали, что масло способствует поддержанию здорового уровня инсулина. Высокое содержание витамина К способствует улучшению свертываемости крови, а также положительно влияет на здоровье зубов и костей. Кто-то даже отмечает, что масло гхи помогает в борьбе с весом, если в рационе им заменить обычное подсолнечное. Ну вот такие вот сведения я подобрала для вас, мои дорогие зрители.
От сьогодні в мене такий інтервальний обід. Там мені часто пишуть в приваті е, про це моє інтервальне харчування. Е, кому воно цікаво, будь ласка, дивіться е, доктора Берга. От, всі відомості є в інтернеті. Я не показник, в мене теж є різні порушення, є, що вага стоїть, що уходить. От від цього харчування я впевнена, що вага, напевно, не піде, тому що овочі тушені. Якби щось з цього було сире, звісно би вага пішла. Але сподіваюся, що від Цього харчування сьогоднішнього вона хоч у мене не виросте. Усім дякую за перегляд цього відео, за ваші підписки, лайки. Добра усім і перемоги нашій рідній Україні. До побачення! Дякую всім за перегляди.